Вона зруйнувала міф про Новоросію і стала першою докторкою історичних наук України. А за її двотомником «Історія України», написаним ще у 60-70-ті роки минулого століття, і досі навчаються студенти вишів, оскільки він є однією із найякісніших праць з погляду об'єктивності, конкретності і аргументованості викладу національної історії України. Все це про історикиню, археологиню, педагогиню і жінку, чий життєвий шлях називають однією з найцікавіших історій минулого століття в нашій державі – Наталію Полонську Василенко Моргун. Ви на сторінці проєкту «Історії сильних». Тут ми розповідаємо про видатних українок, які відіграли ключову роль у формуванні культури та ідентичності української нації, повертаючи їм заслужене місце в нашій свідомості. Сучасники зауважували виняткову елегантність, врівноваженість, освіченість та ерудицію Наталії Полонської. Світлини та збережений в архівах запис її голосу є тому підтвердженням, адже вони випромінюють благородну поставу спадкоємиці дворянської крові, що свідомо обрала шлях української дослідниці давнини. Майбутня науковиця народилася в Харкові, в родині Дмитра Меньшова. І саме від тата перейняла любов до минувщини та старовини. Прогресивні батьки дали Наталці добру освіту. Спершу в Харкові, а потім в Києві. І саме це місто на все життя стало місцем її сили, яке вона довго не погоджувалась полишати ані під загрозою розлучення, ані під час епідемій, ані через страх репресій. Тричі одружена саме через любов до Києва і небажання переїздити з міста, розлучилась із першими двома чоловіками. У листі до чоловіка так описала своє бачення спільних стосунків. Виходячи заміж, я не збираюся стати ідеальною, безликою дружиною, про яку чоловік згадує лише тоді, коли йому потрібна її послуга, і все життя якої є догоджання чоловіку. Ні, віддаючи своє життя, я хочу отримати те саме. Думати і піклуватися про чоловіка я можу лише впевненою, що він робить те саме відносно мене, що послуги наші взаємні, що він страждає моїми стражданнями і радується моїми радощами. Бути ж вічною рабинею я не можу. У 32-річному віці Наталія Полонська стає першою жінкою-історикинею, яку обрали приват-доценткою Київського університету Святого Володимира.
Також вона серед ініціаторів заснування Українського археологічного інституту в Києві та обрана вченим секретарем цієї інституції. Репресій щасливо уникла, якщо вважати репресіями лише розстріл чи арешт. Проте справа формуляр у відповідних органах на неї все ж була заведена. Перед початком гітлерівської окупації Києва Наталія таки змушена була залишити місто і переїхати до Львова. Її третій чоловік, економіст Олександр Моргун, зміг переконати її це зробити. У руках маленька валіза, а вдома велика бібліотека із 7 тисяч томів та майже 100 тек неопублікованих праць. Попереду її чекало визнання на чужині, професорство в Українському вільному університеті у Празі та в Мюнхені. Важливим для нас, сучасників, є також доробок жіночої історії Наталії Полонської. Першою історичною роботою в цьому напрямку стала її студія «Матріархат у стародавній Греції та його відображення в оповідях про амазонок». На хвилі емансипації тоді ще юна дослідниця захопилася саме жіночою темою, а через півстоліття, вже будучи за кордоном у Мюнхені, написала одну з перших праць про роль жінки в історії України «Видатні жінки України». Творчий доробок науковиці – це і археографічні студії, розшукані в архівах і опрацьовані унікальні матеріали давньої історії, також лягли в основу її наукових праць. Великою цінністю наукового спадку Наталії Полонської-Василенко є дослідження історії Київської держави. Жінка відмовилася від існуючих стереотипів і довела, що українці є корінним народом на своїй землі. І жили на цій території з часів неоліту, а саме від 4-3 тисячоліть до нашої ери. З вами був проєкт «Історії сильних». До нових зустрічей!